Притулок для собак безхатченків побудують у Вінниці. Таке рішення обговорили сьогодні під час сесії міської ради. Притулок є одним з елементів програми охорони тваринного світу та регулювання чисельності безпритульних тварин у місті. За втілення програми сьогодні проголосували місцеві депутати. Розробляли проект за європейським досвідом. Завершити його реалізацію можуть у дві тисячі двадцятому році. Планується, що в новозбудованому муніципальному притулку тварин утримуватимуть протягом сорока п'яти днів. Весь цей час про знайдених тварин розповсюджуватимуть інформацію та шукатимуть їм господарів. Якщо таких не знайдуть, по закінченню встановленого терміну до тварин застосовують, застосують евтаназію. Також передбачається реєстрація усіх собак та будівництво майданчиків для вигулу домашніх тварин. Як обговорювали та затверджували програму, дивимось у наступному матеріалі.
Яким буде новий притулок, розповів заступник директора департаменту комунального господарства та благоустрою міста Юрій Павлінчук.
Він буде складатися із двох блоків, загалом на дев'яносто вольєрів, ветеринарної клініки та адміністративної будівлі. Він зможе прийняти близько чотирьохсот тварин. В притулку тварини спочатку потрапляють у карантинну зону, де ними займаються ветеринарні лікарі. Далі їх вносимуть в єдиний реєстр і реєстр і паралельно переводитимуть у вольєри, де вони можуть перебувати сорок п'ять днів. Протягом цього часу інформація про собаку, яка шукає господарів, буде розміщуватись на різних інформаційних ресурсах. До пошуку хазяїв можуть долучатися всі небайдужі. Якщо протягом півтора місяці не знайшлося господаря, тварину присипляють.
Біля виконкому міської ради під час засідання депутатів зібрались захисники тварин. Їхній представник звернувся до депутатів із проханням не затверджувати програму.
Пошук господаря – це нереально знайти господаря всім тваринам. Я пропрацювала в притулку два з половиною роки, в рік реально пристроїти тварин, стерилізованих, наголошую, і вакцинованих, тому що інших не беруть. двісті в рік.
Норма сорок п'ять днів, яка може там вступити в дію через рік, через два, ця норма, можливо, можливо, і дасть можливість кожній людині пришвидшитись у своїх думках і своїх пропозиціях.
За прийняття програми виступив вінничанин Іван Мельник. Каже, що зацікавився проблемою безпритульних собак після того, як його покусала одна з таких собак.
Я зацікавлений в тому, щоб бродячих собак на вулицях мого міста, рідного, любимого, не було. І я вважаю, що програма стерилізації, так звана російською О С В, отлов, стерилізація, возврат, вона неефективною. Я більше року свідомо шукав, питав зоозахисників, дайте мені хоч один документ, хоч десь в світі, що вона спрацювала.
І дала результат. Того це не сталося. В всіх розвинених країнах використовується безповоротний вилов.
Тисячі покусаних щорічно, з них тридцять відсотків це, як правило, діти, з них сотні призначених щеплень, перебої з постачанням, уявіть собі, перебої з постачанням вакцинального препарата, і людині потрібно робити щеплення. Все.
Це, це реальні цифри.
Надзвичайно затратне, надзвичайно болісне лікування пацієнтів. Це ін'єкції, які проводяться не в звичні місця нашого тіла. І надважко переносяться діти. Давайте на це зважимо.
Вигляд навіть самого миловидного цуценяти не стоїть поруч з покусаним обличчям дитини. Це питання знаходиться в площині також профілактики заносу дуже небезпечних інфекційних і паразитарних хвороб на території міста, розповсюдження їх на території міста, тому що не секрет для вас, що наше місто оточене досить потужними лісовими масивами. Сказу в області дуже багато серед тварин. Якраз безпритульні собаки, коти більше всього мають можливості, скажімо так, спілкуватися з дикими хижими тваринами, в тому числі вони можуть бути хворими на сказ.
Вислухавши всі за та проти, депутати прийняли рішення.
тридцять три за, чотири проти, два утрималися, одна людина не голосувала. Рішення прийнято. Ми сьогодні прийняли відповідальне рішення по відношенню до людей і дітей. А від нас вимагали прийняти рішення, яке нехтує людьми, їхнім здоров'ям і безпекою, здоров'ям і безпекою, і прийняти рішення на бік тварин.